Всім привіт з одеського привозу. Покажу вам, як зайти в молочний корпус. Дивіться, там острів знаходиться. Тут такий ще в нас є проходик секретний. І сьогодні підемо в молочний корпус, покажу вам курочку, колбаску, сальце, м'ясце. Так, дивіться, і ось молочний корпус. А позаді мене буде м'ясний старий корпус. Хочу подивитися, що тут дівчата працюють. Сьогодні що у нас, середа чи вівторок? Що сьогодні за день у нас? Вівторок. Вівторок. Так, хочу показати вам курочку. Ліля, доброго раночку. А ну розкажіть, що по чому у вас?
200 гривень кілограм люба курочка.
По 200 все, да?
Да, є окорочок.
200, 200.
Окорочок 200 гривень кілограм, бедро теж 200 гривень за кілограм, крило.
Угу. Колбаска по чому, Ліль?
Колбаска 240. Давайте там попробуйте.
Скільки? 240?
240.
240. І ціла курка по 200.
200 гривень кілограм. Сьогодні курочки невеличкі, отакі красавиці.
Ага, ну скільки курочка?
Отака от курочка на 280 гривень, кіло 400.
Дивіться, віса, все видно, девочки, все видно.
Ну, тут іде грудинка, ноги, крила.
Угу.
Попробуй.
Ліля, ви відправляєте?
Відправляю.
Який номер?
067 921 04 31. Пробуйте колбасу.
Що такий нос красний?
А я чай пила гарячий.
<laughs> Як Діда Мороза.
Ну, ви думали.
Приходьте, попробуйте. Всегда дадуть вам попробувати, ви будете знати, що ви купуєте. Дивіться, скільки колбаски. Це запечена, да? Чи яка?
Це запечено, це копчено.
Це копчена. Тому знатимете, де знайти Лілю. Ми підемо далі. Так, і Любочка на роботі. Якраз покажу вам Любу. Сало, солоніну. Ой, сала вже щось мало зовсім, дивіться.
Пробуйте.
Любаша, привіт, а де ваше сало?
Доброго дня.
Розібрали?
Продали.
<laughs> Продали?
Да.
По чому воно зараз?
240 гривень. Солоніночка вся по 300, три види різних.
Солона з паприкою і
Горчиця, чорний перчик. З часником немає, також продали по 320 гривень за кілограм. Сало з часником 260 гривень кілограмчик.
колбаски, Люба, по чому ці сировялені?
Колбаски 600, ось такі по 600. Далі в нас є 650. Ну, в основному 600. Ось така 750.
Угу. А це що за колбаска?
Це нова свининка.
Щось нове? О.
Давай, Світочка, попробуєш.
Це теж 600?
600 гривень, да, це новіночка. Є курхан.
Пахуча така класна.
Це курочка з свининою. Також 600 гривень.
А, як ото кролик, да, з фісташкою таке м'яско?
Да, є кролик з фісташечкою, а це курхан, курочка з свининою.
Дивлюсь, м'ясо таке похоже. Угу.
На колір похожа, але по смаку вона різна. Ця набагато м'якша, кролик з фісташечкою, ця буде сухіша.
Угу.
Да?
Да.
М?
Дайте мені там Це одна паличка приблизно.
Тому, ребятки, приходьте, нова колбаска з'явилась. Свининка і курочка. Не було.
На 222 гривні, 220.
Покажу вам, що тут ще у Люби є. Колбаски дуже різні. Баличок, м'яско, сарделі.
Сарделі з сиром, без сира.
І це купати, да, Люба?
Да, то
А й домашню колбасу розібрали.
Гарного дня, до побачення.
Люба, як можна замовити?
095 736 58 75. У нас відправка по Україні і за кордон, по Європі. Пакуємо все, відправляємо новою поштою по Україні. За кордон домовимось. Тому пишіть у Viber, тільки пишіть у Viber, не дзвоніть. Просто пишіть, я вечором відповім вам обов'язково.
Все, дякуємо, Люба.
Дякую вам, до побачення.
Пройдемося молочним корпусом. По одну сторону у нас колбаски, дивіться, вон сарделі показують. Що все купують люди, дивіться, приходять.
160 і 150.
Багато всього, в перчаточках люди працюють, так що не хвилюйтеся. Все на привозі є. Солонінка, колбаски, дивіться, як гарно виклали люди. Тому йдемо далі. Так, біжу до Світулі. О, дивлюся, Аліночка на місці. Аліночка, доброго раночку вам. Ви торгуєте, я бачу, сирочку у вас дуже багато, да?
Доброго ранку. Так, у нас дуже багато сирочків. Так.
А щось новеньке є з цих таких витриманих ваших?
Є витриманий сир, от такий. Це, виходить, рік витримки, він з кристалами кальція. Бачиш, що такі кристаліки, кристаліки. Попробуй, ти зрозумієш, який смак.
Це козіний чи коров'ячий?
Це козі. Тобто його коли їш, він прям хрустить на зубіках.
А, козій. Угу. Це його так можна якось, да, натерти чи щось, да?
Да, його натерти можна. Він, в принципі, коли ріжеться, він більше сипеться.
Цікавий, цікавий, Аліна. А яка ціна?
Некоторі навіть просто ломлять його і так просто їсти. Не обов'язково його прям 1200 за кілограм, 120 за 100 грам.
Яка ціна, Аліна? В Алінки тут є.
Також от такий витриманий сирочок також, але це відразу видно, що це з коробки. Бачиш, він більш жовтіший, козочка більш біліша, але в нього також є ці кальцимація йде.
Угу.
Тобто кальци.
А це що таке ось?
Це овеча бринза маринована по-угорськи чесничком зі спеціями. Така, це пробничок, правда, але там є баночки закриті, запаковані. Це даю пробувати людям. Є.
Так, Алінка, по чому це в тебе оці?
Ну, це 180 гривень за кілограм, 200, 250, 300, 350, все залежить від витримки і з якого молока. Також у нас є новинки, у нас є класичне сулугуні, бо така, але новинка є з пажитником сулугуні. От він такий з горішком, такий має прям присмак цього горіха. І також є отакий чеддер сирочок також. 230, 250, 270 за кілограм.
Угу. Як можна замовити, Алін?
+3 80 99 479 57 44. Алінка, картинка.
Дякую, дякую.
До побачення.
Так, молочка, молочка. По чому яйця? Цікаво. І молочка, наші сирочок. О, дивіться, яке яєчко. А в яку ціну яйце?
Ви мене знімаєте, так?
Яйць 80? Угу. Крупненькі такі, дивіться, 80.
Творог почем?
Так, так. А творожок по чому сир?
160.
160, такий гарненький, дивіться. З якимось жовтим щось таке. А чому він таким жовтеньким?
Ну, це жирний творог.
А, це жирний?
А можна цієї серединки попробувати?
Вершки, да, мабуть?
То я краєшок пробувала, а
Так, а цей запечений по чому?
220.
220 запечений. Угу. Зараз ще когось запитаємо, що по чому.
Поздравляю вас!
А по чому ваші сметанки?
Добрий день, 120.
Це сметанка?
Да.
120. Ой, а ну, як там ви її трогаєте?
Сметанка 120 за літр, 70, 30 гривень.
Так що, ну, людей щось сьогодні дуже мало, я не знаю чого. А чого людей так мало, да? Мало сьогодні людей?
Покупателів мало, да, і продавців уже мало.
Мало, да? І продавців щось мало. А, вже розпродалися?
Да. А що зараз мало молочки? Скоро розвозити.
Молока, кажуть, мало, тому мало й продавців. А в яку ціну бринза?
200.
200. Це корова? Ага. А творожок ваш?
140 жирно.
Жирний 140. Угу, дякую. Так, це наш молочний корпус, дуже мало щось продавців, або вже пороз'їжджалися, як то кажуть. Хочу подивитися, де тут знаходиться Добра Му. Пельмені, що я купую у дівчат. Наталія тут має бути. А, немає нікого. А, є Наталочка, доброго дня.
Здравствуйте.
Так, сумки не ставить, а ми без сумок.
Да.
Так, а ну розказуйте, що ви наліпили сьогодні?
Ой, що ліпили? Хінкалі дуже вкусні ліпили.
А де вони?
Вот, будь ласка, дивіться, 250 гривень за кило.
А по чому вони? Зразу ціну кажіть. І скільки там штучок, чи там по-різному?
Там в основном 6, 6, 7, вот так вот, видите, вот так они идут. 6, 8, это чуть-чуть побольше, да.
Це їх варити треба, да?
Упаковочка вот тут поменьше, штучек 6.
Угу.
Их варишь, как, можно как обычные, кто пароварки, кто как обычные пельмени.
Пельмені по чому? З курочкою.
Свинина, курица 215, курка 210, телятина 220, свинина, телятина 220.
А оці такі гарненькі.
Разноцветный это детский, это пищевой краситель. Как на торты идет, как на торты, да.
Його можна їсти, типа, да?
<clears throat> 210, там чистая курочка идет, патриотичных так же самое.
Угу. Варенички. І ще розкажіть нам оці варенички з вишнею.
С вишней, значит, вот, смотрите, это получается вареники с вишней в соку.
Да. Угу. Це звичайні.
Это шоколад, это да, это шоколад закатан в тесто, вишенка крупная, да, дуже смачні, вишенка без косточки крупная.
Дуже смачні.
И обычные классические 230, 195 за кило и вот эти 220 за кило.
І по цінам скажіть нам. Звичайні 195, да?
Да, классические, да.
Угу. Так, ну і тут котлети вже вам не раз показала. Дівчата, дивіться, шукаєте коровку, добра му. І тут стоїть Наталка. Наталка виручалка. Виручить вас в любу. От, ну, немає часу вам приготувати щось.
Все сразу хозяйками становятся за 5 минут.
Наталка, да, Наталка вас виручить. Купили, боже, це дуже смачно.
Да.
Сметанку купили якусь там, я не знаю, я магазину, я купую. І все, вечеря готова або сніданок. Друзі, приходьте, не стісняйтесь. Дуже смачно. Дякую, Наталі.
Будь ласка, чекаємо вам, да, заходьте, будь ласка, дуже все смачне. Вам сподобається, приходьте.
Да, ось така в них добра му. А що тут у вас буде? Щось у вас.
А тут буде, тут, бачите, тут працюємо на опт, есть, если оптовики там от 10 килограмм, уже номер телефончика.
А, від 10 кілограм є опт.
Да, від 10 килограмм опт, все, абсолютно все можете заказать, всю продукцию. А тут цены мы подцепим уже в процессе.
Так, а розкажіть, де? На Таїрова дівчата в цеху все це вручну роблять.
Это вручную, да, девочки все делают, и еще требуются даже лепщики к нам на работу, на Радужный.
Можна, хто хоче на Радужному працювати, можна подзвонити Альоні, хазяйки, на роботу, хто вміє гарно ліпити, так, то можете писати.
Да, можно обращаться по этому номеру телефона. Да.
Дякую, ми пішли далі.
Да, всего найкращого, заходьте, будь ласка.
Так, хочу вам показати ціни на привозі. У нас тут спочатку, як заходиш з острова, виходиш, дивіться, яблука 35, груша 60, мандаринка по 100 гривень така. Ну і на цю сторону гляну, що тут вони продають. Зразу, ось як виходите з віщових рядов, можна в них тут щось купити. Ну, таке тут. Гранат 120. А далі туди йдемо. Яблучко зараз глянемо ще. Так, що це таке? Ну, яблука по 35 скрізь, дивіться, 35. Любі по 35. Так, подивимося ціни.
Руслан, я собі їв чи не їв.
Бурячок, морковка. Ой, морковка 35, капуста 35. О, дивіться, 35 капусточка. Картопля 40, Невська. Так, це в нас сьогодні яке там, третє чи друге, я не пам'ятаю, яке сьогодні число. Вівторок знаю. Так, чесничок 120, помідорка, дивіться, на веточки 130 гривень. Огірок 120.
Такая мелочь, да.
Так, бера 75, гранат 150, хурма. Почем хурма? 100 гривень хурма, мандаринка 120, а цей авокадо 80 штучка і ананас
80. 260.
260 штука.
Да.
Так, бананчик 70, лимон 100, а імбір
250.
250. Угу. Ну і яблучка 30, 40, 30. А, тут навіть яблучка є по 30 гривень. Тому такі ціни сьогодні. Які ціни у вас, пишіть. Ось така вітрина з ананасами вже. О, дивіться, який гарбуз. Ходить гарбуз по городу. Дивіться, який шикарний. Підкажете ціну?
Да, 35 гривень кіло.
О, а пахне так. 35 гривень. О, у вас можна прям взяти і відрізати, да? Любий 35, да?
Кілограм, так. Ну, цілими 25.
І А якщо взяти цілий 3, 2, ось, 25, да?
Да.
О, дивіться, які гарбузи в нас є. А так, 35 гривень. Хто кому на кашку, кому так запекти, буде шикарно. Так. А так у нас, дивіться, пусто-пусто. Людей немає, холодно. Так, є у нас навіть такі эти, ви питали, але я не знаю ціну. Качки чи що це, кури? Кури. І ці горішки є. А яйце почем?
80.
80. А кури?
Это почем? 110. 150.
110.
Ну, берите, він попросив.
Ага, семечка така тиква.
Ну, бери.
І горішки. Такий наш привоз. Хто скучив, пишіть. Чи ставте тут плюсик, буду знати. О, дивіться, які гарбузики є. А по чому гарбузи оці, кавунчики? 70 кілограм? 70. А яблучка?
Яблучко 120.
120. 120 і по 70. Дивіться, невеличкі такі манюські. Ну, і покажу вам трошки смаколиків з привозу. Отак, близенько. Дивіться, яка краса. Так, це баклажани. А капусточка почем?
80 гривен килограммчик.
Ага, люба?
Капусточка 80, салатики 150 гривен килограмм.
150, це 80. Угу.
Так, такі баклажанчики є, дивіться. В общем, тут очі розбігаються, вам чесно кажу. Аромати проходиш, шикарні. Дівчатки, яблучка ваші почем? 120. Тоже 120. А, воно у всіх ціна однакова, да? Ці крижалки? Скільки? Тоже 80. Ну, так, а що? А огірочки і помідорчики?
100, 120, помидорка 80 и 100.
100, 120 і 80 і 100 такі помідорки. Ну, тут я не знаю, тут очі розбігаються. Ой, дуже смачно. Ой, як тут пахне, чесно вам кажу. Тому приходьте на Привоз.
Еще раз скажу.
Что можно А то все уже махинации творят, вы знаете.
Надо вот так сделать. Ось відкрита, ось закрита.
Коробки отпечатали. Послушайте, да при чем тут соленое?
Дивіться, Артем сіль.
Опечатали, взяли коробку Артем соли, вы поняли меня, да?
Мішечок 10 кілограм. Валя, 10 кілограм?
Насыпали турецкую соль.
Можна взяти і по кілограмчику у вас, да?
Да какая?
Кілограму.
Есть соленые.
Ну, не день війни, там за пару днів до війни.
Так, а ви відправляєте цю сіль?
Так она пушистая, вы понимаете?
Відправляємо по всій Україні 096 58 71 841.
Что самое интересный факт. Мы купили, думали, что он стоит, потом уже еще больше вот эти чистые, красивые, аккуратные коробки.
І не тільки сіль, все відправляємо.
А, да, ви все відправляєте?
І фісташки, і фініки, все.
Брехня, такой не может быть. Так сохраниться.
І ізюм, курагу, можна вас все купити, да?
Оно не может нигде сохраниться.
Все можна, так.
Где она лежала?
Дивіться, які ціни тут, щоб ви знали, кому там треба скоро на випічку якусь, можна прийти.
Пожалуйста. Воздух везде полетало. И вы И такие чистые, красивые, аккуратные коробочки.
Або прийти до вас на Привоз.
Я говорю, все, брехня. Так она даже не такого цвета.
Можна на Привоз приходити, ми все,
Она
Як вас тут знайти?
все важимо.
белая и как будто воздушная, понимаете?
55-й, да?
Да, 155-й павільйон, от зразу з підовочної.
Как она может быть Артемсоль? Это же никогда белой не была.
155-й павільйончик. Як переходимо? Зараз, до речі, підемо, я вам покажу ціни на овочі. Якраз так перейдемо, і ви будете знати, як Валю знайти. Ось такий наш корпус. Фруктово-овочний. Фрукти, овочі. І подивимося ціни. Так, це у нас сьогодні, не знаю, або 2 або 3 грудня. Я не пам'ятаю, яке сьогодні число. 3, мабуть. Так, 35 буряк, морква 40, картопля тут вся по 40. Ціна не мінялась, вже в них так по 40 гривень дуже давно. Такі ціни. Опа, опачки, ребята, дивіться. Тут тепер пусто. А куди ж усіх бабульок діли? Ті, що продавали тут зелень. Куди їх перемістили? А ну підкажіть, бо я не знаю. І що тепер тут буде пусто, просто ходить? Щоб гарно було речі міряти. Так, скільки такий світер? 650 гривень, дивіться. Сердечко. І такий, не знаю ціну. Так що так, друзі. Тепер тут Свободно, дорога, дивіться, вільна. Так, покажу вам, що тут є, які курточки ще є. Так, тут з цінами. 2000 курточка, дивіться, така коротенька автоледі, 2000. Так, тут 1800, тут 2500, таке длинне пальтішко. 4:30 привоз майже пустий, всі збираються додому, всі затарюються супчиками, голубчиками, перчиком.
Вот 4 перчика на 151 гривну.
150 гривень.
Так.
Це скільки? 35 гривень перчина виходить, да? Перчик фарширований.
Да, вот 4 перчика вышло на 151 гривночку.
Угу. Тому, дівчатка, хто не встигає щось приготувати ввечері і хоче бути гарною хазяєчкою, умнічкою, і чоловік вам скаже дякую за таку вечерю.
Будет у вас одна гривна? Дайте, будь ласка.
Тому приходьте, Доброму завжди нас виручає. То, до речі, телефончик для опта від 10 кг, в них будуть оптові ціни. Так, це привоз, молочний корпус. Так що так, всім гарного дня, тихого, спокійного вечора. Всім пока. Так, дивіться, яка я хазяєчка сьогодні. Будемо варити варенички з моцарелою і зі шпинатом. Хто пробував такі? Вперше купую такі, не знаю, які вони на смак. А ну зараз подивимося, що там всередині. Так, ось дивіться, як вони виглядають. Кусочки шпинату, а всередині моцарела. Так, цікаво, що воно вийде. Зелене. <gasps> Цікаво. Ось такі варенички я зварила. Зараз мені цікаво, що там всередині. Бо бачите, воно щось так зеленкувате, мабуть, тут і шпінат буде і всередині. Зараз буду пробувати. Ну що, пробуємо. Перший раз такі вареники їм. Моцарела там, вовчі бринза, що там, щось таке. Так, дивіться, що там. Це перший раз, серйозно, навіть самі цікаво, що там всередині. Так, а ну вам видно чи ні? Ну, коротше, треба його пробувати, а потім вам скажу, яке воно. Воно ось таке. Що можу сказати? Це дуже смачно. Необично, воно так тянеться, цей сир всередині. Блін, прикольне. Тільки моя рекомендація — небагато в каструльку, щоб вони так потомилися, покипіли собі, щоб їм було місце, де варитися. Це дуже-дуже смачно і так необично. Ще раз покажу вам. Вареники моцарела і шпинат. Доброму. Цікаво.